Всім привіт! Невеличкий огляд Black Market. Я на ньому буду купувати золото. Для цього нам буде потрібно мати USDT на якийсь з бірж. Я на MEXC, буду з MEXC виводити. Напряму можна купити за USDT-шку. Вирішив вже нарешті купити стальну лопату, ось таку, за 45 тисяч монет золотих. І мені треба поповнити ще трошки свій рахунок. Тут курс ще набагато вигідніший, навіть ніж в тому способі, який я вам показував. Ще дешевше, можна більше зекономити. Зараз це все і буду робити. Лопата коштує сумарно десь 600. А давайте подивимося, скільки коштує. 45 тисяч золота, скільки це в USDT. 45 тисяч золота. Це 683 долара за лопату. Отакі то інвестиції зараз у 2025 році. Так, мені 45 не треба, бо в мене вже 9 є на рахунку. Я буду купувати 40 тисяч золота. 40 тисяч золота, все порахував, це вигідніше, ніж через бот, там десь 10% плюс-мінус економія, ще тут знижка, бачите, і накопичувальна система. Сайт мені подобається тим, що тут є українська мова, респект. Як взагалі на нього потрапити? Треба прив'язати в самій грі, верифікуватися, пошту свою верифікувати. Ось тут в грі. Нажимаєте на свій профіль і верифікуєте імейл. Код приходить в спам. Тому не дивуйтеся, якщо він чомусь у вас не з'являється в сповіщення. В спамі вашого Gmail приходить код, ви його вводите, спокійно прив'язуєте. Після цього заходите на сайт, сайт залишу в описі, і тут теж вводите цю пошту, до якої ви прив'язали свій аккаунт, і код вам знову ж таки приходить на ваш телефон, ви його вводите, попадаєте на ось цей інтерфейс Black Market Labrador. Про гру я знімав ціле відео, про те, як отримати вигідніші зірки, теж є відосик, але цей варіант, який я зараз вам покажу, ще більш вигідний, і зараз цим і займемося. Отже, 40 тисяч золота, 607 доларів я маю сюди закинути, натискаю «Купити». Добре, що жінка не бачить. Продовжити. 607, і бачимо, після коми є ось такі циферки в копійках. У вас будуть вони, звичайно, що інші. Це і є ідентифікатор, те, щоб знали, що це ваша транзакція. Тому треба скопіювати і відправити рівно ось таку суму з копійками. Це є ваш ідентифікатор, оці 6 останніх цифр. Ну, адресу, звичайно, що стандартно на тон мережі я копіюю, можете з Tonkeeper скинути, якщо у вас є там кошти. Я з біржі MEXC вивожу, безкоштовна комісія, якщо досі не маєш аккаунту на цій кльовій біржі, зареєструйся, там найшвидше з'являються всі монети і найнижчі комісії на ринку. Заходжу в свій гаманець, спотовий рахунок, беру USDT, натискаю на зняття, тут вставляю адресу, куди я буду відправляти. Одразу мені визначило, що це Toncoin, і тепер мені треба поставити галочку, що немає ідентифікатора, суму зняття. От суму зняття я буду, власне, копіювати звідси. Точно має співпадати все після коми. Вставляю суму зняття і натискаю підтвердити.
Підтверджую. Все, запит є вже в обробці. Я вже відправив свої кошти на сайт Black Market. Тепер на сайті. Натискаю "Транзакція завершена". Буду час від часу дивитися на рахунок, поки поклацаю кісточки. Так, тут зняття коштів вже виведено на біржі MEXC. Подивимося. Супер. Транзакція в мене вже пройшла. Бачимо, 49 772 золота станом на зараз в мене є. І я нарешті куплю лопату. То тобі не Старкнет усередняти, правда? Перезайду в гру. Все, в мене вже є тут 49 тисяч золота. Так вам буде більш видно. І я буду купувати лопатусу. Лопатусу фільтри, стальна. Хоч би їх хтось ще не купив, то буде, звісно, дуже весело до того, як я поповнив рахунок. Отже, от моя улюблена лопата, яку я вже примітив, многострадально вишукував, більш-менш нормальні характеристики. Головне її зараз купити, щоб ніхто до мене її не встиг перехопити. За 45 тисяч, 14,5 швидкість, удача 9 і виносливість 10,6. Далі буду розказувати, як я її буду прокачувати, скільки вона мені принесе і наскільки швидко окупиться. Купую. Лопата успішно додана в ваш інвентар. Зараз я ще її встановлю, чекайте. Предмети, інвентар, екіпірувати. Все, він зараз копає, через 20 хвилин я тоді зможу замінити йому лопату з тої дішманської безплатної на стальну. Стальна лопата. Інвестиції 2025. Подивимося, що з того вийде. Всім гарного дня, постав лайк, напиши будь-який коментар до цього відео.